Окупаційний губернатор лівобережжя Херсонської області Володимир Сальдо вирішив запросити на тимчасово захоплену територію батька американського мільярдера Ілона Маска Ерола Маска. За словами Сальда, він хоче показати Еролу позитивні зміни на Херсонщині після приєднання до Росії. При цьому він уточнив, що екскурсію проведе за межами так званої п'ятнадцятикілометрової зони від Дніпра, бо боїться терактів з боку Зе Се У. При цьому він забув згадати, що саме росіяни перетворили прибережні території на мілітаризовану зону і ввели жорсткий пропускний режим. Сальдо вже передавав в О О Н документи про псевдореферендум, кликав переселенців із палаючого Голлівуду на лівобережжя. Тепер він запрошує батька Ілона Маска. Абсурд вирішувати вам, але поки Сальдо грається в геополітику, лівобережжя Херсонщини продовжує страждати від російської окупації.